Юрій Сергійович, вибачте, але до п'ятниці я не встигну підготувати звіти. В мене буквально вільної хвилини немає. Ну ми ж можемо подати їх до кінця наступного тижня. Я вже в суботу звільнюсь і цілком займуся вашими справами. Я вам не хамлю. Ви... Алло. Алло. От козел. Це я не вам, тут просто... Вибачте, я... Алло. Алло. Отже, які у вас питання до психолога, Віра?
А питань у мене дуже багато.
Чудово.
А по-перше, а скільки коштує оренда цього офісу? Чи це ваша власність?
Це моя власність, а що?
Дуже цікаво. А ось ці меблі ви нові купували чи бушні брали?
Нові, напевно.
А картини дорогі? Це оригінали чи копії?
Ви мене пограбувати хочете, чи що?
Та ні, ну мені просто цікаво. А клієнтів до вас багато приходить кожного дня? Ну, так, в середньому.
Слухайте, у вас дуже дивні питання. У мене, щоб ви знали, тут камери усюди і прямий зв'язок з службою безпеки. Тільки ви рипнетесь, і вони за хвилину будуть тут і вас зв'яжуть.
Та не нервуйте ви так. Я ж нічого поганого робити не збираюсь.
Ну,
Добре, скажу, як є. У мене є дочка. Їй вже скоро 16 років. Треба визначитись з майбутньою професією. А в нашому містечку є тільки харчовий коледж. Але я її туди точно не пущу. Ну, досить одного повара в родині. А моя кума, вона підписана на вас. І ось вона мені каже придивитись до професії психолога. От я і записалась до вас на прийом, щоб поспілкуватись особисто.
І зрозуміти, підходить це моїй дочці чи ні. Ви де навчались?
В університеті на фінансовому, тобто на психологічному факультеті. Потім іще курси були, тренінги, і от прямо зараз, то нещодавно, теж тренінг ще один пройшла.
І дорого це коштує?
Ну, не дешево.
Мені треба, щоб вона заробляла побільше.
Вам треба. А у вашої дочки ви не хочете спитати, що треба їй?
Та звідки вона може знати? Я ж кажу, їй 15, там ще вітер в голові. Вона співом займається, відосики пише. Але все це дитячі забавки. Ви ж сама доросла жінка, маєте розуміти, що людині потрібна нормальна професія, яка буде її годувати. А ці всі танцульки, співи, то все дурня, яка нічого дитині не дасть.
Ви кажете, як моя мама. Я коли школу тобто, коли моя сестра школу закінчила, мама наполягла на тому, щоб та вступила у фінансовий. Теж казала, що професія має приносити гроші, а танці – це все несерйозно. І от моя сестра працює бухгалтером і від щирого серця ненавидить цю професію. А її колектив, в якому, до речі, вона була солісткою, гастролює по всьому світу і заробляє нормальні гроші. Знаєте, я думаю, що ваша дочка має сама обрати свою професію, а не ви. Ви кажете, що вона пише пісні і знімає кліпи, а можна подивитися?
Так, звісно. Ось її канал на Ютубі.
Ого! Так в неї 980 підписників і 20 тисяч переглядів тільки останнього відео.
Ну, то вона тільки вчора виклала. А максимально було 140 тисяч на ліричні пісні. Ну, така непогана вийшла.
Слухайте, так їй іще трохи добрати і можна ставити канал на монетизацію. Цим можна нормально гроші заробляти.
А ви звідки знаєте?
Так у мене ж племінник, він теж на YouTube відео викладає. Відеоогляд ігор. Так в нього в кілька разів менше підписників.
Угу. Зрозуміло. То треба мені навідатись до якогось відомого блогера і про все у нього розпитати.
Робиться.
Чудово.